Отже, дякую, що залишаєтеся з нами. Реклама минула. У нас з вами середа, 21 травня, традиційно третій блок, і у нас корисні поради. От я нагадаю кілька таких, от, знаєте, є термінів і понять. От гарантійні терміни, термін безкоштовного сервісного обслуговування для кожного товару вказується в гарантійному талоні. Ну, все, всі ми про це знаємо. Гарантійний строк обчислюється з дати продажу. Це теж ніби ми всі знаємо, але часто ми все-таки стикаємося з тим, що виникають у нас певні перепони. Зокрема, от є таке запитання, яке до нас надійшло на електронну скриньку, я вам зараз його занотую. Отже, я купив товар у магазині. Гарантійний строк, на який складає 2 роки. Це навушники. Через 6 місяців він вийшов вже з ладу. Я звернувся до сервісного центру, але у гарантійному обслуговуванні мені було відмовлено через розклеєний шов на корпусі штекеру. На роботу виробу він впливати не може, адже розміщений в іншому місці. Тому сумніваюся, що експертиза була проведена коректно. Також при поверненні виробу мені було видано інший гарантійний талон, який не був підписаний мною і в якому містилися інші умови гарантійного обслуговування. А той талон, який підписував я при покупці товару, кудись зник. Чи правомірні дії продавця із сервісного центру та чи можу я розраховувати на заміну товару? І це запитання, і інші вже запитання чекаємо від вас, шановні глядачі, і за мить ми продовжуємо обговоримо цю цікаву важливу тему. Мирослава Силенко, директор департаменту по роботі з роздрібними клієнтами сервісного центру. У нас у студії 223 09 71. Шановні глядачі, вже ми чекаємо, адже дійсно часто так відбувається. Зокрема, от, ну, якось отак топ-п'ятірка незмінна товарів, які чомусь вже в перші терміни використання виходять з ладу, зокрема, от мобільні телефони. Я, зокрема, теж сама особисто стикалася з тим, що через кілька днів довелося звертатися до сервісного центру для того, щоб відремонтувати мобільний телефон. Бувають випадки, коли відмовляють. Тому, будь ласка, ми вже чекаємо від вас дзвіночки. Прошу. Мирослава Валеріївна, рада вас бачити. Добрий день.
Добрый день.
Слухайте, ну, насправді, для мене було здивування, що я навіть в інтернеті побачила, що люди, звертаючися до сервісного центру, одне з таких актуальних запитань виявилося, звертаються до сервісного центру, але виявляють в той момент, що в них немає гарантійного талону. Чому так відбувається? Треба звертати увагу, розумію, що ще в мережах, коли купується такий товар. Тому я вас дуже прошу на початку нагадайте, для того, щоб сервісний центр прийняв роботу той чи інший виріб. Зараз не говоримо конкретно про що. Які документи мають бути у споживача?
У споживача обязательно должен быть гарантийный талон, в котором должно быть указана дата продажи этого устройства, срок гарантийный, это может быть год, 2 года, ну, смотря какой товар. Обязательно должна стоять печать магазина, который продал ему это устройство, и, соответственно, название магазина.
Устройство само, ну, если мы говорим там о таких устройствах, как ноутбуки, планшеты, телефоны, оно не должно иметь механические повреждения. Там, например, очень часто бывает, такие устройства, как ноутбуки, заливают жидкостью, выходят из строя, или же роняют, падают, садятся на них.
Ви такий товар не приймаєте теж?
В гарантийный ремонт
Ну, Тому, напевно, ми зараз з'єднаємо. От попередньо там був розклеєний шов на корпусі штекеру з навушниками, те запитання, яке до нас надійшло. Тому це правомірно було, що не прийняв сервісний центр відмову?
Да, абсолютно. Ну, я не знаю, что это был за сервисный центр, да.
Ну, так.
Но, скорее всего, да, потому что если устройство имеет механические повреждения, то оно не подлежит гарантийному обслуживанию ни в коем случае.
Угу.
Ну, клиент может его отремонтировать по негарантийному ремонту, то есть заплатить свои деньги, но гарантийный ремонт ему абсолютно правильно отказали.
Так, тоді далі продовжіть. В яких випадках ще можуть відмовити в прийнятті товару? Зокрема, давайте от мобільні телефони, ноутбуки, планшети, от такі, знаєте, те, що ми всі використовуємо часто зараз в побуті. І діти, і дорослі всі.
Ну, безусловно, это первое, это механические повреждения.
Так.
Часто роняют, ударяют где-то ноутбук, планшет, тот же телефон. Разбитый вот дисплей ноутбука, планшета, разбитая ну, называется дисплей-матрица.
Угу.
На него садятся, это то же самое. Разливают жидкость, кофе, чай. Часто под Новый год это шампанское бывает, что наливают в устройство абсолютно случайно. В таком случае ну, сервисный центр имеет полное право отказать в гарантийном ремонте этого устройства. Кроме того, это нелицензионное программное обеспечение. То есть, когда ставят не лицензию или пиратско установленную операционную систему, сервисный центр тоже имеет право отказать в гарантийном обслуживании.
Ой, почекайте, оце цікаво. Ну, цікаво з огляду на те, що в більшості в домашніх умовах, напевно, що ви про ноутбуки зараз, зокрема, так?
Ну,
В ноутбуках, зокрема, ну, я не думаю, що у всіх прям ліцензовані стоять програми.
да, ну,
Ну,
Ну, я вам скажу, что каждый уважающий себя производитель, это, ну, вот наши топ-5 производителей ноутбуков, планшетов в Украине, они все, в основном все продают свои устройства уже с установленным лицензионным программным обеспечением.
угу.
Люди часто его сносят, устанавливают ну, свою пиратскую нелицензионную систему, потому что их что-то там не устраивает.
Угу.
Ну, как бы такого делать я не советую. Или если уже такое делаете, то можете забыть про гарантийное обслуживание.
А дивіться, коли до вас з таким ноутбуком прийшли, ви його одразу ж перевіряєте ще перед споживачем. Ну, для того, щоб зрозуміти, яке стоїть програмне забезпечення, його принаймні треба просто навіть включити, той ноутбук. Тобто це та людина, яка приймає такий виріб, вона перевіряє, я так розумію.
Да, безусловно, проверяют. Но есть вещи, которые нельзя проверить при моменте приема.
Угу.
То есть
Ну, наприклад, якщо залиття відбулось, теж може споживач не сказати.
да, очень часто, если брать те же ноутбуки, вытирают следы жидкости, протирают. То есть на клавиатуре не видно.
Та я знаю, що ще феном, я так не робила, це не я не про себе, феном сушить.
Да.
Да, такое тоже может быть.
<laughs> Якщо чесно. Там, може, там самі якось ще вміють, розбирають, феном підсушують, думають, що він буде працювати, нічого не працює.
Ну вот то же самое, если разбирают, это уже нарушены гарантийные пломбы, то есть видно, что устройство разбиралось.
Так.
И если оно разбиралось не авторизированным сервисным центром, который имеет право его разбирать, то это тоже ведет за собой снятие ну, с гарантии и может привести к тому, что устройство не может быть отремонтировано ну, в рамках гарантийного ремонта, то есть бесплатно для клиента.
Угу. Слухайте, ну це цікаво. Кілька таких речей, про які навіть я так в інтернеті і не сильно почитаєш. Скажіть, але коли відмовляють, якийсь документ видається у відмові?
Ну, есть такое, это как называется, справка о снятии с гарантии или акт о снятии с гарантии.
Так.
Но в случаях, если клиент приходит и у него явно видно, что вот разбит экран, если это телефон, например, да, то в этом случае ничего не выдается, тут сразу видно, что есть механические повреждения, и, ну, в основном все клиенты уже видят, что такое действительно, что это только не гарантийный ремонт.
Ну, це так, це не гарантійний ремонт, так. Скажіть, а якщо людина десь поремонтує, ну, той самий екран? Я 16 березня під час референдуму кажу, яке референдуму в Криму, ну, зрозуміло, ми цілий день працювали в прямому ефірі, вели телемарафони, ну, і був такий нехороший настрій, це зрозуміло. Розбила телефон в такому вигляді, що просто ніхто не, навіть ті люди, які за кошти, але думали, що це неможливо зробити, бо екран повністю на такі шматки і повністю, буває так, що у людини всередині там і повсюду розходиться та тріщина. А тут майже, ну, хоча б вже відремонтували все, насправді все нормально, зробили. Але якщо такий телефон знаходився на гарантії, а людина відремонтувала в іншому місці, тоді далі можна гарантійно обслуговуватися там в сервісному центрі, які...
Ну, в случае, если... Нет, нельзя.
А як я вам а й людина вам не скаже, що вона. Ну я зараз не про це, бо це в мене вже час вичерпано там.
Ну, смотрите,
Але людина може не сказати, як зрозуміє майстер, що тут заміна була, відбулася вже.
Ну, смотрите, если авторизированный сервисный центр, например, да, то все есть, вся информация о каких-либо ремонтах.
Так, ну авторизований ми говоримо, так.
То есть вы знаете, что на устройстве есть, в любом устройстве есть серийный номер. Именно по этому серийному номеру вносится в базу производителя какая-то информация, что устройство ремонтировалось, что там делали.
Так.
Если приходит клиент и, ну, говорит сам, что ремонтировал устройство где-то, вот вы посмотрите у себя, у вас должно быть записано, а авторизированный сервисный центр видит, что он ремонтировался, но не ну, как бы не да, в другом месте, то, конечно, гарантия сразу же останавливается и дальше не продлевается.
Не в них, десь там в іншому місці, так.
Поэтому в любом случае часто бывает, в те же ноутбуки доставляется память.
Угу.
Вот лучше это делать в авторизированном сервисном центре, чтобы устройство этому, ну, это клиентская функция, клиент может сам докупать эту память, но обязательно приносить и устанавливать в авторизированном сервисном центре.
Угу.
Тогда гарантия продлевается, она не останавливается.
Так, а якщо, скажімо так, все по-чесному було зроблено, ну і споживач хоче просто відремонтувати, відремонтували йому той чи інший виріб, то гарантія якось подовжується потім з моменту, як повернули виріб клієнту?
Гарантия продлевается на срок нахождения устройства в гарантийном ремонте. То есть вот сколько дней он был, насколько оно продлевается.
Все. Тобто з моменту, просто якщо 2 тижні знаходиться, ці 2 тижні, ну, скажімо так, відмінусовуються від там моменту, як настав гарантійний строк.
Да.
Угу, так, це зрозуміло. Скажіть, а як наскільки сьогодні працює така система? Ми неодноразово теж в ефірах говорили, коли на період ремонту надається аналогічний товар. Зараз це працює? Хоча це законом визначено, але ну наскільки часто дійсно можна знайти замінник того чи іншого товару?
Да.
От планшети ви зазначили. Планшети надаються на таке тимчасове використання?
Да, безусловно, предоставляются планшеты, но это устройство, ну, в основном каждый там уважающий себя сервисный центр старается такие устройства, как планшеты, телефоны, ремонтировать очень быстро, то есть чтобы, да, чтобы, ну, все мы понимаем, что это как рабочее устройство, оно всем необходимо.
Швиденько, да?
Но в случае, если клиенту действительно нужно, ну, вот, нужно на время ремонта какое-то заменное устройство, то абсолютно правильно, что должно предоставляться. И сейчас эта практика как бы распространенная, сейчас уже все хорошо знают закон, и поэтому все клиенты требуют это устройство на время нахождения в ремонте.
А ще такий один цікавий момент, що якщо зламався мобільний телефон, а буває так, що за кілька днів людина теж покористувалася і все. І людина хоче його обміняти на новий товар. Хоча я так розумію, що нині той закон, який працює, не дозволяє цього зробити. Все одно треба в сервісний центр спочатку звертатися. Сервісний центр дає висновок про те, чи це є заводський дефект і так далі.
Ну, сервисный центр не может дать никакую справку о том, что какой-то есть дефект.
Так.
Он может либо отремонтировать устройство, либо его как бы не отремонтировать.
Якщо не відремонтує, чи має споживач право отримати такий самий товар вже у виробник, зрозуміло, що не в сервісному центрі, а звернутися до магазину, де придбав цей товар, і вимагати, щоб йому новий надали?
Да, конечно, может. Это только в том случае происходит, если у сервисного центра нет возможности отремонтировать устройство там в течение 14 дней.
А яку тоді, я ж про це кажу, яку тоді документ дасть сервісний центр, що не змогли відремонтувати? Що це за документ?
Ну, вот это справка в торговую сеть, так называемая, то есть справка в магазин.
Ага.
Только с этой справкой, с наличием оригинального гарантийного талона, клиент может с чеком своим, как он покупал, он может прийти в торговую сеть, в магазин и либо ну, чтобы просить, чтобы ему вернули деньги по этому чеку, либо же, соответственно, новое устройство, такое же или аналогичное.
Угу. Так, ну я не хочу зараз про всі сервісні центри говорити. Зрозуміло, що всі по-різному працюють. Але скажіть, якщо протягом кількох місяців всього-навсього гарантійний термін на мобільний телефон 2 роки зазвичай. Ну, різні марки, ми не будемо зараз тут називати нічого. Але зазвичай десь до 2 років, буває рік, ну, 12-24 місяці і так далі. Якщо за цей період протягом там півроку телефон мобільний, але не з обачності споживача, не кидав він його, не заливав нічим, але він ламається двічі.
Перший раз сервісний центр відремонтував, другий відремонтував, але так теж не може відбуватися постійно. Зрозуміло, що є якісь все-таки, ну, а ми знаємо, є такі марки, знову не хочу називати, але були періоди, коли масово саме і досить недешеві мобільні телефони, коли вони всі летіли майже у кожного. Скажіть, в такому випадку, якщо кілька разів поспіль, там тільки почала людина користуватися, ламається телефон, можна якимось чином все-таки звертатися до продавця, щоб замінити цей товар?
Ну, смотрите, если устройство выходит из строя один раз, второй раз, вот, например, два раза, оба эти раза сервисный центр отремонтировал это устройство в течение 14 дней, вот как согласно законодательству, и разные неисправности, ну, то есть там абсолютно разные неисправности. В этом случае ничего клиент не может требовать, то есть он просто дальше ждет, то есть ему ремонтируют устройство. Ну, законом не ну, нет таких указаний, что что-то может
Немає, 14 днів ви зазначила, має бути відремонтовано. Дивіться, така є цікава історія, що є гарантійний термін на певні, а це досить часто відбувається з планшетами. А вони настільки швидко змінюються, ці гаджети, так, з'являються, з'являються. Ми зараз не говоримо на ті навіть найпопулярніші, вони різні можуть бути. Вони постійно оновлюються, і там теж буває 2 роки, якщо не помиляюсь, 24 місяці. Протягом там першого півроку може відбутися так, що щось стається. Летить якась, ну, я не технічними речами не розбираюсь, але щось внутрішньо там ламається, якийсь механізм зламано. Ти звертаєшся до сервісного центру, а тобі говорять, ми не можемо поремонтувати, тому що в нас немає такої взагалі деталі, і вона знята з виробництва. В цьому випадку що робити тоді? Виходить так, що і сервісний центр ти не можеш ні в чому, в принципі, звинуватити, тому що таке часто буває. Або, можливо, взагалі буває таке, що знімають планшети з виробництва саме з цієї моделі. Що робити тоді споживачеві? А гарантійний термін ще, перепрошую, але ще 1,5 роки є.
Ну, смотрите, в таком случае, если ну, любой производитель, вот те же устройства планшеты, выпускает серию и обязуется его обслуживать на протяжении 4 лет. То есть в случае, если устройство, ну, так должно быть, что после даты реализации этого устройства проходит 4 года и еще должны быть доступны запасные части, чтобы устройство отремонтировать. Если это гарантийный ремонт и ну, не имеет права и не может сказать сервисный центр, что у нас нет запасной части, чтобы отремонтировать это устройство. В любом случае сервисный центр, если не может его отремонтировать в течение 14 дней, то выдает справку, с которой клиент идет в торговую сеть, в магазин и как бы просит или пишет заявление, чтобы ему вернули либо деньги, денежные средства, либо дали новое устройство. Часто, как вот вы говорите, что быстро меняется линейка, и в случаях, что ну, клиент уже не может позволить себе купить такого же уровня планшет ну, за те деньги, которые ему вернули, он имеет право доложить какую-то сумму, это все по договоренности с магазином, и приобрести то устройство, которое он, собственно, хочет на данный момент.
Так, це, ну, це теж, скажімо так, зрозуміло. Хоча хотілося, щоб вистачало завжди запчастин, тому що коли воно так часто ламається і ламається на початку, то я думаю, що не досить приємно. Скажіть, але бувають випадки, коли 14 днів не встигають, ну не те, що не встигають, але якась, можлива, поломка, яку було виявлено, вона десь затягується. А таке може бути? Таким чином повідомляють чи повідомляють про це споживача? Чи споживачеві все-таки необхідно приїхати через 2 тижні і там вже дізнаватися на місці? Чи все-таки представники і робітники сервісного центру зателефонують і скажуть, що ви поки що не їдьте, є ще там певна причина, по якій не готовий ваш виріб?
Ну, обязательно уведомляют, но, поверьте мне, клиенты сами в ожидании своего устройства звонят, интересуются.
Сами, да?
<laughs> Да, им говорят, что, ну, например, есть часто практика, когда сервисные центры не могут отремонтировать вовремя устройство, и они там предлагают клиенту какие-то бонусы, там, плюс дополнительно там месяц гарантии за какие-то определенные, ну, то, что не получилось отремонтировать вовремя устройство. Ну, обычно это не по вине сервисных центров, обычно это либо ожидают запасную часть, либо дефекты очень часто плавающие, то есть вот он повторяется раз там в 10 включений, очень сложно его отследить. Вот только в таких случаях.
Тільки в таких випадках, так? Так, вам сьогодні буду дякувати. Ще раз вам, шановні глядачі, нагадаю, що сьогодні у нас у студії була Мирослава Силенко, директор департаменту по роботі з роздрібними клієнтами сервісного центру. Так, це на сьогодні. Завтра, звертаю вашу увагу, досить важливі теми. Тому, будь ласка, вже готуйте свої запитання о 13:20. Долучайтеся до нашого прямого ефіру на телеканалі «Київ». Отже, звертаю увагу, у першому блоці ми будемо говорити на таку важливу тему, як зняття з реєстрації. Ми розуміємо, що такі моменти, такі критерії, як прописка, в нас давно відмінено, але є такий момент, як реєстрація. Зокрема, ми поговоримо про те, наскільки можливо продати свою нерухомість, якщо все-таки в ній ще хтось зареєстрований, і, зокрема, якщо зареєстрований колишній чоловік або дружина. Це в першому блоці, тому, будь ласка. У другому блоці поради лікаря, у нас традиційно цей блок, ми будемо говорити все про ендокринологію. У нас у студії буде лікар-ендокринолог. Поговоримо про проблеми щитоподібної залози, зокрема про гіпотиреоз. Отакі важливі теми. А у третьому блоці разом з вами, шановні глядачі, поп'ємо чайку, запропонуємо вам різні варіанти, як заварювати, і те, що, в принципі, краще пити, або ще також увечір. Ну і наостанок ще раз акцентую увагу. 25 травня країна обиратиме. Обиратиме і президента країни. Кияни, ми з вами обиратимемо і президента країни, також ми обиратимемо мера, очільника столиці і обиратимемо депутатів до Київради на телеканалі «Київ» з 8 години ранку до 24 години вечора 25 травня триватиме у прямому ефірі телемарафон. Тому, будь ласка, ви обов'язково йдіть голосуйте, але потім, як прийдете додому, вмикайте телеканал «Київ» і спостерігайте. В нас будуть цікаві гості, ми обговорюємо те все, що відбуватиметься в країні. Ще раз вам дякую, до зустрічі. Отже, шановні глядачі, на сьогодні все. Вже побачимося завтра у четвер, 22 травня. Люблю, цілую, до зустрічі. Нехай щастить.